Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та не кожен, мабуть, знає, хто ж той добрий Миколай. Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь все добрий в небі Миколая полюбив, став єпископом всезнанним. Миколай і чесно жив, особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я дуже раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям, чемним дітям роздавати подарунки, як любов. І отак щороку, діти, Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плати, тільки, як велить Господь, батька матір шанувати, рідний край свій і народ. Затамуйте, друзі, подих, Миколай сьогодні ходить, у віконце заглядає, подарунки підкладає. З вечора, повірте в диво, ну а вранці вже сміливо під подушки заглядайте, подарунки забирайте. Якщо там порожнє місце, то це свідчить ось про що. Він молитву вашу чув, у кімнаті вашій був. І за вашу щиру віру дарував вам щастя міру, путь здоров'я і путь сили, кілограмів, сто надії, фунтів мільйон любові і кохання не на слові, а каратів так з відерце він вживив у ваше серце. Ваші очі тепер сяють, Миколая прославляють. Ну і ще букет удачі і добра у вашу вдачу. Щедрий добрий чарівник чарував над вами зник. Ваші очі тепер сяють, Миколая прославляють. Новий рік не за горами, нове щастя уже з вами. Я із святом вас вітаю, віри в диво вам бажаю.